Сільське господарство – це не 1 плюс 1. За ступенем складності це як поділити 52 на 12. Якщо відповідь не очевидна, FieldView дасть можливість побачити її. Усе, що ви сієте, оприскуєте та збираєте. Аналітичні дані накопичуються незалежно від типу обладнання. Потрібно дізнатися, що відбувається в кабіні. Просто подивіться. Кожний виїзд в поле, зображення поля чи гектари, які потребують уваги. Все тут. Завантажуйте, порівнюйте, дізнавайтеся більше, підводьте підсумки і діліться ними з іншими. Дізнайтеся, де можна заощадити, а де інвестувати. Чіткі результати для кожної краплі досліду та насіння. Карта завдання підкріплена майже мільйоном дослідних ділянок від Bayer Crop Science. Насіння, ґрунт, агрономія і багато чого іншого. Просте рішення створене завдяки аналітиці даних. До ваших послуг дані з полів представлені у зрозумілій формі та під'єднані до всього обладнання. Подивіться, як все це працює за допомогою FieldView.